І всім привіт! З вами Armagedon Ukraine, і сьогодні я покажу вам, як зварити всі зілля в Майнкрафт. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Почнемо з цих зіль. Для того, щоб зварити зілля сили, нам знадобляться такі інгредієнти: скляні пляшки, порох, стрижні пломеня, порох пломеня, редстоуновий пил, пил світлокаменю. Для початку набираємо в звичайні пляшки воду. Тепер нам треба назбирати нарост незеру. Все, я достатньо назбирав. Тепер в зіллєварки розкидаємо порох і пломеня. Тепер кидаємо сюди пляшки води. І на кожну з цих варильних стійок кидаємо по кілька по незерському наросту. Чекаємо, поки воно звариться. Чудово, воно зварилося. Тепер у нас є 6 незграбних зіль. Збираємо їх. Чудово. Тепер закидаємо сюди порох пломеня і 3 незграбних зілля. І сюди також. У нас вийшло 6 зілля сили на 3 хвилини. Чудово! Але на цьому ми не зупиняємося, так як з цього можна зварити ще вибухові зілля. Кладемо сюди 3 зілля сили і кладемо сюди ще порох. І чекаємо. Все, тепер у нас є ще 3 вибухових зілля сили. Якщо ми хочемо, щоб це були незвичайні зілля або вибухові зілля, то ми маємо закинути або редстоуновий пил, або пил світлокаменю. Пил світлокаменю збільшить час, який буде діяти зілля. А редстоуновий пил збільшить силу цього зілля. Беремо те, що у нас вийшло. Чудово! Як ми бачимо, звичайне зілля сили вибухове 3 хвилини. Вибухове зілля сили сила 2 1,5 хвилини. А вибухове зілля сили на 8 хвилин. Тобто, якщо ми збільшуємо силу, то тоді збільшується сила, але зменшується час дії. Але якщо ми збільшуємо час, то тоді сила сама не чіпається. Пророблюємо цю ж саму штуку зі звичайними зіллями. Все, зварилося. Тепер п'ємо їх.
Тепер переходимо до зілля швидкості. Нам знадобляться скляні пляшки, порох, цукрова тростина, порох пломеня, редстоуновий пил і пил світлокаменю. Як ви вже могли давно зрозуміти, набираємо 6 пляшок, закидаємо сюди порох пломеня, закидаємо пляшки води, закидаємо незерський наріст. Чекаємо. Все. Незграбне зілля готово. Тепер, як ви вже могли зрозуміти, робимо з цукрової тростини цукор. Кладемо сюди цукор і незграбне зілля. Чекаємо. Все чудово. Зілля швидкості готово. І тепер по старій схемі робимо вибухові зілля і перетворюємо їх на прокачані. Тепер п'ємо. Я є швидкість. Для того, щоб зробити зілля регенерації, нам знадобляться такі інгредієнти. Ну, старі скляні пляшки, порох, сльози гаста, порох пломеня, редстоуновий пил і пил світлокаменю. По старій схемі набираємо в пляшки воду. По старій схемі закидаємо незерський наріст. І чекаємо. І тепер в ці незграбні зілля ми додаємо сльози гасту і чекаємо. Як ви бачите, зілля регенерації всього по 45 секунд. Тепер п'ємо. Я Дедпул! Для того, щоб зробити зілля вогнестійкості, нам знадобляться такі інгредієнти. Скляні пляшки, порох, магматичний крем, порох пломеня, редстоуновий пил і пил світлокаменю. Ну, вода, нарост. Робимо незграбні зілля. Чекаємо.
Тепер для того, щоб зробити вогнестійкість, треба пихнути сюди магматичний крем. І зачекати. Забираємо. Тепер залишається всього-навсього проробити ту ж саму махінацію з зіллями. На жаль, в зілля вогнестійкості не можна додати сили, тому лише можна на довшість його покращити. П'ємо. Hasta la vista, baby. Перша частина цього відео підходить к кінцю. Скоро чекайте наступну частину. До побачення!